Доброго здоров'я. Христос воскрес!
Воістину, да.
<laughs> Так, Христос воскрес.
Так, ну, такі питання, як кажуть, наболівші для людей, для українців в цей важкий час, щоб ви зараз людям більш детально роз'яснили про УПЦ, про ПЦУ, ну, які взагалі є у кожної церкви оці всі, як кажуть, нюанси. Бо люди є, не розуміють в більшості, що мало хто роз'ясняє. Я думаю, ви роз'ясните, так як ви представники ПЦУ, Української церкви вже.
Ну, ось ми зустрічаємося з вами на кладовищі. У нас колишня вулиця Леніна, перейменована тепер вже по-новому, по-сучасному, на, як то, Південна, правильно? Чи? О, і ми тут зустрічаємося. Погода, правда, така погана, мусимо записувати в машині, але ми відчули і бачимо великий запит від людей, великий запит. І ми вже цього року не могли цей запит не то що ігнорувати, ми не могли його відкинути, а навпаки, хотіли піти людям на зустріч, адже люди запрошували нашу Православну церкву України як канонічну, як автокефальну, як церкву, яка отримала справжню незалежність у 18-му році після Об'єднавчого собору. І люди запросили, і ми проводимо відправи, проводи, як в нас в народі кажуть, за нашими рідними, близькими, які померли. Дуже багато людей вже розібралися, бачать, що Православна церква України на чолі з блаженнішим митрополитом Єпіфанієм йде правильним шляхом, йде разом з народом, тому що ми не можемо стояти осторонь проблеми, що гинуть діти, гинуть мирні люди. Ми вже просто мовчимо, бо немає навіть що і сказати, скільки загинуло військових. І після того ми просто не можемо стояти осторонь тої наболілої проблеми. Ніхто і ніколи не бореться тепер, тим більше в цей час, з церквою. Ми боремося за те, що УПЦ має відношення до Росії, а таки його має. І для того навіть була створена комісія державної етнополітики, яка доказала висновок, прям доказав. Якщо ми не можемо, не слідуємо тому висновку, значить ми, виходить, не слідуємо і не віримо державній структурі. А раз ми віримо нашій державі, віримо президенту, віримо війську ЗСУ, то ми повинні вірити і державним інституціям. І ось комісія з етнополітики Доказує, що ніякого розірвання в УПЦ немає з Російською православною церквою. Ось і все. І ми от ну, просто вже от людям кажемо, що просто вже добиваємось того, щоб УПЦ вже розірвало. Ну розірвіть. Покажіть, що ви українці не словом, а ділом. Дійсно ділом. Так, як і ПЦУ. Ну, а ці всі їхні розмови, що ми там якісь неканонічні, або що ми отримали там в залежність, ми ніякої залежності у нас немає, абсолютно. Ми ніяких там податків сейсмічних чи що, ми абсолютно, в нас нічого не помінялося у такому страшному плані. Ми стали канонічною, автокефальною православною церквою. Блаженніший митрополит записаний і наша вся церква у диптиху, у переліку православних церков під номером 15. І за нього, так, визнали поки що 4 церкви. А інші церкви і не можуть ще визнати, тому що вони під величезним впливом Російської православної церкви. Ну, але це вже питання, певно, до блаженнішого, бо він має там дати відповідь за такі великі церкви. А по нашій громаді люди от розібрались і побачили, і запрошують саме представників Православної церкви України. Звичайно, що є вірні і УПЦ, і ми, ну, тут не бачимо якогось страшного, завжди є вірні, і в багатьох, і в секти є, і в тих організаціях, як ми називаємо секти, у тих церков теж є свої вірні. Будь ласка, моліться. Ми не проти молитви, ми проти того, що вони мають зв'язок з РПЦ, Російською православною церквою, а вони його таки мають. І вони таки його ту поповину з материнською церквою, як вони кажуть. Хоча все-таки, коли заснувався Київ, коли хрестився Київ, і коли, вибачте, то все утворилося в Росії. Ну, за що ми говоримо? Ну, це просто банальна історія, проста історія, яку, я думаю, ми всі повинні знати з 5 класу. Так що, ось так.
А скажіть, будь ласка, от також багато таких, як кажуть, є незрозумілих питань, коли, наприклад, кажуть якомусь батюшці там УПЦ, щоб він переходив у ПЦУ, чи він втрачає якісь свої там повноваження, посади, чи буде він втрачати ці всі повноваження, які в нього були, щоб перейти потім в ПЦУ?
Так. Так.
Чи він нічого не втрачає?
Будь ласка, в нас в районі перейшло троє священиків. Священик прийшов з Шубівки, священик прийшов з Новосілок і священик прийшов з Стрітівки і з Ікрачів, отець Тимофій. Вони не то, що нічого не втратили, вони навпаки здобули. Здобули повагу від людей. Питання УПЦ і зв'язку з РПЦ автоматично знялося. Вони залишились на своїх місцях, вони вже з нами познайомилися. Ми навпаки не робимо їм ніяких там згадок, та ви такі, та ми сякі, це все неправда. Ті люди, які, як ми, наш блаженніший, чітко дав усім меседж і чітко дав усім повідомлення українською мовою, що ми церква відкрита. Приходьте. Ми отримали томос, і під той томос ви також заходьте, і будемо разом творити дійсно єдину православну церкву. Все, Ну чому, для чого вони повинні щось втрачати? Для чого? Чому? Будь ласка, переходьте. Вірні ж до них все нормально. От люди, прихожани кажуть, у нас прекрасний священник, який перейшов тепер в ПЦУ. Ну так а для чого нам, щоб в нього щось забирати, щоб він щось втрачав? Будь ласка, переходьте, ми всіх чекаємо. Але не ну, чого ви тягнете? Другий рік війни, кінець кінців. Ну це вже трошки ну, нема чого тягнути. Хіба ми не розібралися, що вбиває хто і наших дітей, що то Росія, російські воїни і так далі вбивають наших дітей, наших жінок і чоловіків, і воїнів? Я думаю, це вже могли всі розібрати.
А ще таке питання, скажіть, а як оце люди дивляться на такі ситуації, які відбуваються, коли батюшки УПЦ, ну не батюшки, а отці, вони забирають все з церков, ну, як кажуть, поліція встановлювала там кримінальні провадження всякі, що це були крадіжка, вони все забирали з церков і все.
Так.
Ну, вони не переходили, а просто.
По нашому законодавству України власність церкви – це є власність громади. А по церковних звичаях і людських, певно, звичаях, все, що є в церкві, належить церкві. Священника в церкві можуть бути якісь особисті речі, але їх просто там можна порахувати на пальцях одної руки. Це, наприклад, підрясник, якесь особисте облачення і так далі. Все решта, звичайно, це є власність церкви. Але коли таке стається, ну, звичайно, ми не можемо. Навіть ми от звертаємося там чи в поліцію, чи що, поліція каже, які ви не можете надати докази, що люди купили. Або, наприклад, предоставте нам чеки за купівлю ікони, євхаристійного набору і так далі. Ну і звісно, що ми бачимо, що вони просто забирають все з собою, все. Але ж будівлю церкви вони не можуть забрати, а саме головне, вони не можуть забрати з собою людей. А люди вже таки зрозуміли, люди вже побачили і люди вже...
Ну, я думаю, наостанок, що ви скажете по церкві, яка знаходиться в місті, в центральному, що взагалі буде далі? От як далі?
Все, знову ж таки, це стосується не тільки центральної церкви міста Кагарлика, це стосується абсолютно всіх і кожної церкви, яка належить зараз УПЦ Московського патріархату, хоч вони і відкидають цю приставку, але поки що вона є, і ця приставка, вона засвідчена, знову ж таки, висновком цієї комісії з державної етнополітики. Церква – це абсолютна і повна власність громади. Громади, якщо беремо Кагарлик, міста Кагарлик. І все-таки сама структура УПЦ, так само, як і ПЦУ, ми є, можна так сказати, орендарі.
Де нам громада здає в оренду церкву, і все-таки громада буде вирішувати життя. Хто б що не казав, хто б що не робив, все рівно буде вирішувати громада. Просто, може, влада, Верховна Рада прийме ще якісь закони, адже ми ж говоримо, що церкви, які все-таки мають зв'язок з російським патріархатом, ті церкви повинні якісь ставити питання до тих церков і до тих релігійних громад. Не за молитву, знову ж таки, хай моляться, ніхто молитву не відміняє. Все, хай моляться. Питання зв'язку. Зв'язку з тими колишніми браттями в лапках, бо вони ніякі нам не браття були, а які нас вбивають, а вони нас вбивають. І вже, вибачте, кожна громада має героїв, кожна громада має, можна сказати, постраждала від тих чи інших дій Росії в Україні, від тої війни страшної і неоправданої і так далі, і тому подібне.
Ну і останнє, що ви хочете побажати українцям наостанок, ну, що ви хочете побажати?
Дорогі українці, кажуть в народі, що Христос воскрес, воскресне і Україна обов'язково. Обов'язково ми здобудемо перемогу, бо ми віримо в ЗСУ. Обов'язково в нас буде єдина церква, бо ми віримо в ПЦУ. Перемоги нам, здоров'я, єдності, мудрості, і все буде Україна. Христос воскрес, воістину воскрес, і слава Україні!
Воістину. Героям слава!
Дякую, дякую.